Через ймовірні ракетні обстріли гідроелектростанції низку населених пунктів Кременчуцького району евакуюють. Така інформація прокотилася месенджерами цими вихідними. Розповсюджувалася вона нібито від Де Ес Ен Ес України.
Але що стосується евакуації, то нещодавно йшла мова про проведення евакуації.
Речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко наголошує – це неправда. Такі повідомлення є нічим іншим, як ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в регіоні.
Державна служба з надзвичайних ситуацій, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавської області. Це був створений не просто канал, а створений, ну, таке, як від фізичної особи надходили ці повідомлення. І я так розумію, що в цієї людини, там, чи в людей, чи в групи людей була, мабуть, список якихось телефонів, списки телефонів, куди вони це надсилали, потім воно вже поширювалося між людьми.
Фейки або неправдива інформація з'являється в різних областях України, по всій території держави, говорять у поліції. Досить часто надходять повідомлення щодо замінування приміщень, розповідає речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Врешті вони виявляються фейками.
Вся ця інформація перевіряється належним чином, незалежно від того, вона фейкова, не фейкова, все рівно на місце події виїздять відповідні служби. Поліція Полтавщини закликає всіх громадян в першу чергу критично ставитись до інформації, яка сама по собі вже є резонансною і відрізняється від інформації з офіційних джерел.
Аналізуючи статистику, спеціалісти констатують, на початку війни різного роду неправдивих повідомлень було більше, говорять у Де Ес Ен Ес.
Зараз на нашу службу вже їх, звісно, менше, але ми все рівно готові до них, і люди вже, знаєте, вже сьогодні не так довіряють такій інформації, то ми і в подальшому будемо відслідковувати, і в разі чого будемо спростовувати таку інформацію. Звісно, менше, але ми все рівно готові до них, і люди вже, знаєте,
Світлана Рибалко додає, Де Ес Ен Ес не проводить евакуацію людей. У таких випадках, якщо б в дійсності була б така ситуація, це б здійснювали органи державної влади.